В ефірі інформаційна програма «102 інформ». Я вас вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. Минулу неділю очікували мільйони українців. Позачергові вибори депутатів Верховної Ради обіцяли бути складними. Правоохоронці до цього дня готувалися відповідально. На Дніпропетровщині правопорядок під час проведення виборів забезпечували майже 4,5 тисячі робітників міліції, 180 військовослужбовців Національної гвардії України і 150 членів формувань з охорони громадського порядку. За інформацією правоохоронців, серйозних порушень в день виборів на території області зафіксовано не було. Підсумки виборного дня в площі забезпечення правопорядку підвів заступник начальника управління громадської безпеки обласної міліції Володимир Плохій. 3600 робітників управління внутрішніх справ працювали на охороні дільничних виборчих комісій. 34 співробітника забезпечували порядок на окружних виборчих комісіях. 850 правоохоронців патрулювали населені пункти області. Окрім того, за рішенням керівництва Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Дніпропетровській області на вихідних були створені посилені слідчо-оперативні групи, передбачені відповідні резерви на випадок ускладнення оперативної обстановки. На щастя пересічних громадян та завдяки заздалегідь вжитим правоохоронцями заходам, в цілому вибори на Дніпропетровщині пройшли спокійно, без серйозних ексцесів. За словами Володимира Плохія, в органи внутрішніх справ протягом 26-27 жовтня надійшло 42 звернення відносно порушень виборчого процесу на дільницях. В 12 випадках громадяни повідомляли про незаконну передвиборчу агітацію, проведену в так звані дні тиші 25 та 26 жовтня. Окрім того, зафіксовано 10 випадків фотографування виборчих бюлетенів. А це має сенс тільки тоді, коли виборець отримав гроші за свій голос. Семеро правопорушників з різних причин спробували зіпсувати виборчі бюлетені. Двоє взагалі намагалися винести бюлетені за межі дільниць. Задокументовано один випадок підкупу виборця. За результатами виборчого дня робітниками міліції Дніпропетровщини відкрито три кримінальні провадження. За частиною першої статті 158 «Викрадення виборчого бюлетеня», за частиною третьої статті 158 «Знищення або пошкодження виборчих документів», а також за частиною четвертої статті 158 «Пошкодження урн з бюлетенями». В трьох випадках заявлена інформація не знайшла свого підтвердження.
В АНД районі Дніпропетровська правоохоронцями припинено діяльність злочинної групи, члени якої протягом кількох місяців розкрадали чуже майно. Схема крадіжок була простою. За допомогою насосу шахраї зливали дизпаливо з автомобілів в різних районах міста. До чергової частини Амур-Нижньодніпровського райвідділу повідомлення надійшло від оператора 102. На гарячу лінію зателефонував громадянин. За його словами, близько четвертої ранку на автомийці, що працює на вулиці Собінова, невідомий розбив скло в одному з приміщень мийки та викрав майно. За даним фактом, слідчим відділом АНД райвідділу порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка поєднана з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище, або що завдала значної шкоди потерпілому», і карається позбавленням волі на строк від 3 до 6 років. За скоєння злочину співробітниками відділу карного розшуку встановлені та затримані двоє раніше засуджених мешканців Луганської і Донецької областей 1994 та 1993 років народження. Наразі обом обрано запобіжний захід тримання під вартою та поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Викрадене майно вилучено. В ході допитів, а також під час перевірки оперативної інформації, співробітники міліції з'ясували, що затримані причетні до скоєння крадіжок дизпалива на території Дніпропетровська. В результаті проведених оперативно-слідчих дій правоохоронці вилучили автомобіль, каністри, насос та інші пристрої для зливу палива з автомобілів. Крадене злочинці зберігали в металевих бочках в одному з гаражних кооперативів, а потім продавали автомобілістам за цінами нижчими, ніж на заправках. На даний момент можна стверджувати про більш ніж 50 випадків скоєння крадіжок. Вся інформація перевіряється. Треба сказати, що зараз молодики активно співпрацюють зі слідчими та дають свідчення, каються і обіцяють, що ніколи більше не підуть на злочин. Але від покарання це вже їх не врятує.
Вам не хватало денег?
У Красногвардійському районі Дніпропетровська закрито черговий зал ігрових автоматів. Під час санкціонованих судом обшуків правоохоронцями вилучено 17 гральних автоматів та 4 одиниці комп'ютерного обладнання. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. В ході відпрацювання території Красногвардійського району міста Дніпропетровська на предмет надання послуг у сфері грального бізнесу в порушення закону про заборону грального бізнесу в Україні працівники сектору Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю встановили, що по вулиці Робочій працює гральний заклад.
Сотрудниками сектора Государственной службы по борьбе с экономической преступностью Красногвардейского районного отдела в ходе санкционированного судом обыска в помещении на улице Рабочей был задокументирован факт незаконного игорного бизнеса. В ходе обыска было изъято 17 игровых автоматов, а также 4 системных блока.
Наразі встановлюються особи, причетні до організації грального закладу, з метою притягнення їх до кримінальної відповідальності. На даний час робота грального закладу припинена. Але проблеми бізнесу взагалі навіть в межах одного району це не вирішує. Міліція ще раз звертається за допомогою до мешканців міста з проханням надавати в правоохоронні органи інформацію про діяльність незаконних гральних закладів. У разі наявності такої інформації, будь ласка, звертайтесь за телефоном 745 04 40 102 або будь-яким зручним для вас способом. Співробітники кримінальної міліції у справах дітей Дніпропетровського міського управління міліції ініціювали та провели своєрідну екскурсію для підлітків в ізолятор тимчасового тримання обласного центру. В заході взяли участь близько 30 школярів з кількох шкіл Бабушкінського району. Це діти, які вже у свої 10-11 років опинилися в полі зору правоохоронців. Хлопці навіть не приховують, що поведінка їх залишає бажати кращого. Хтось не ходить в школу або збігає з занять, хтось був помічений з пляшкою спиртного чи цигарками, дехто навіть злочин встиг скоїти. Не будемо оголошувати, хто з цих дітей що накоїв. Сподіватимемося, що профілактична робота, яку ведуть з ними працівники міліції, принесе позитивні результати. Принаймні, побачене на власні очі в СІЗО дітей вразило 100%. Підлітки пройшли коридорами ізолятора, решітки з усіх сторін, замки навряд чи залишили когось байдужими, а спартанська обстановка в камерах і, головне, відсутність свободи, безумовно, додали вражень.
Скажи, пожалуйста, какие ты выводы сделал после сегодняшней экскурсии?
Ну, что нельзя нарушать закон, надо слушаться родителей.
Скажи, пожалуйста, от чего именно вас выбрали для такой экскурсии?
Ну, потому что мы плохо себя вели, прогуливали уроки. Некоторые курили, пили.
И какие ты выводы сделал после сегодняшней экскурсии?
Да, надо, чтобы быть поймальчиком.
Відвідали підлітки і Бабушкінський райвідділ міліції. Подивилися, як працює чергова частина, ознайомилися з принципами та засобами роботи правоохоронців. Такі заходи вже не вперше проводяться працівниками Дніпропетровського міського управління міліції і дають позитивні результати. Хочеться вірити, що ці хлопці зроблять правильні висновки і не матимуть проблем із законом в майбутньому.
У Нікополі скоєно вбивство. Загинув 40-річний житель Дніпропетровська. Сталося це 17 жовтня. Причина злочину тривіальна – гроші. На інтернет-сайті чоловік знайшов об'яву про продаж дорогого позашляховика. Домовившись з продавцем про зустріч, він взяв із собою 25 тисяч доларів США та разом зі знайомим поїхав на оглядини вибраного автомобіля. І тут зустріч пішла не за сценарієм. Очікуючи продавця, чоловіки помітили, що до них наближається ВАЗ із закритими номерними знаками. Автомобіль зупинився, з нього вибіг озброєний чоловік. Зловмисник одразу ж направив рушницю в бік одного з потенційних покупців і вистрілив. Куля потрапила в серце. Смерть настала миттєво. Інші зловмисники тим часом почали бити другого чоловіка. Коли нападникам вже ніхто не міг завадити, вони взяли з автомобіля, на якому прибули потерпілі, гроші, приготовані для купівлі автівки, і поїхали геть. Побитий зміг зателефонувати до міліції та повідомити прикмети негідників і обставини злочину. Завдяки вжитим заходам правоохоронці затримали одного з нападників, який стріляв. У нього вилучено частину викрадених грошей та мисливську рушницю. Він зізнався у скоєному злочині. Зловмиснику обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою.
Убийство у них было не спланировано, они планировали разбой. Но далее пошло немножко не так, видать, там сработали нервы, потому что они не матерые преступники, будем так говорить.
За даним фактом ведеться кримінальне розслідування за пунктом 6 частини 2 статті 115 «Умисне вбивство» та частиною 4 статті 187 «Розбій» Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.